Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте підтримати канал підписками, вподобайками та коментарями. Для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду вам дуже вдячна. А зараз приємного прослуховування. Цикл «Видатна особистість». Автор Алаіс. Ціна дволичності. Частина друга. Читає Лещенко Інна. Глава перша. Спадковість поколінь. Альде, що нам робити? Я гарячково металася по кімнаті, справді не знаючи, як би так відбрикатися від озвученої кількома днями раніше перспективи пошиття вбрання до весілля. Займаючись чим завгодно, крім зустрічі зі швачками, я чесно дотягла до останнього дня. Завтра весілля. І за цей час без моєї уваги не обійшлася повторна перевірка переліку запрошених та спішного розсилання запрошень тим, кого пропустили вперше. Моєї присутності удостоїлися всі етапи наведення ладу на першому поверсі та частково на другому. Ще я встигла взяти участь у плануванні святкового меню та тихо порадіти тому, що вже мертва. Мало того, я навіть прилеглу до будинку територію вивчила, тому що її облагородженням слуги теж займалися, що дало підселенцеві привід побурчати про занедбаність саду і повний несмак у його плануванні. Моя ж потаємна надія знайти величезне розлоге дерево, яке я бачила у схованці Альда і в'язниці його сестри, не виправдалася. У володіннях роду Суар не виявилося нічого і близько схожого на ту галявину. А настільки старих дерев не було й поготів. Втім, очікувано, занадто багато років минуло з тих часів, коли те місце дійсно існувало. І хоча підселенець явно зрозумів мій інтерес, але від коментарів утримався, обмежившись ледь вловимим емоційним відлунням гіркоти.
І тепер, коли до весілля залишалося менше доби, я металася по кімнаті, тому що практична тітонька Саді, переконавшись, що ключові завдання виконані, похвалила мою запопадливість і відзначила, що за всіма справами я зовсім забула про себе. І що тепер саме час зайнятися моїм вбранням. А вона сама простежить за залишком приготувань до весілля. Ось тільки про себе я чудово пам'ятала. Особливо про те, чим насправді було моє тіло. Ти про що? Нарешті озвався підселенець, коли я вже майже забула, про що взагалі його питала. Що ближче було торжество, тим меланхолійніше ставав тон підселенця, ніби вся ця метушня його втомила. Але мене було не обдурити, тому що свої емоції Альд приховати не спромігся. Я виразно відчувала відлуння чогось, схожого на зловтішні веселощі. Про те, що швачки побачать мене голою. І що? Моє тіло, як ти раніше висловився, позбавлене анатомічних подробиць. І якщо про це дізнаються... Ти ліч. І що? Тепер настала моя черга ставити це багатозначне питання. Байдужість та спокій Альда в цій ситуації дратували мене мало не до сказу. По-хорошому, йому ж першому слід турбуватися у цій ситуації, бо підселенцеві тільки дай привід заморочитись якоюсь дурнею. А тут серйозна загроза та... Твоє тіло насправді може бути яким завгодно. Та ну, я навіть зависла на місці. Навіть, ну... Так, за моїх часів нескелетовані лічі проводили деякі експерименти. До речі, сад тому приклад. Хоча стосовно нього це помітно лише у бойовій формі. Але сам факт. Крити не було чим. Крім того, що мені категорично не хотілося роздягатися у чужій присутності. Особливо з огляду на те, що один окремо взятий чужинець зі мною постійно.
У відповідь на ці мої думки Альт мученицьки зітхнув. Так і бути. Нагадаю тобі слова коменданта про те, що ілюзію можна сприймати просто як одяг. Вона не те, ким ти є насправді. Дякую, що нагадав мені про те, наскільки недосконала моя справжня зовнішність. Справжня якраз досконала, а прижиттєва у твоєму випадку це вже не важливо. І про неї тобі точно не слід турбуватися. Дякую за підтримку, саркастично відповіла я. Нема за що. Коли ти нервуєш, то стаєш абсолютно нестерпною. За час нашого спільного існування міг би вже й звикнути. До цього неможливо звикнути. До того ж, я не збираюся заохочувати таку поведінку. Наче ти можеш. Нашу внутрішню суперечку перервали найзвичайнісіньким чином – стукотом в двері. Якби в мене було серце, то воно, напевно, підскочило б кудись до горла від хвилювання. Але натомість я просто відчула дивний лоскіт по внутрішній стороні ребер. Двері відчинилися буквально за секунду, і в кімнату статечно влетіла тітонька Саді в супроводі вже знайомих мені трьох дівчат-швачок. Пробач, Люба, що змусила тебе чекати, адже часу так мало. Мабуть, вона побачила мою метушню через ауру і розцінила її як ознаку нетерпіння. Ха, якби воно так було. І не звернула увагу на те, продовжила вона, що до пошиття твого вбрання ще навіть не приступали. Останні слова жінка-ліч промовила настільки незадоволеним тоном, що дівчата за її спиною обмінялися зляканими поглядами та одразу опустили голови. Виходить, за мою маленьку хитрість покарають їх? Ні. Що ви, тітонько Саді? Прошелестіла я, зупиняючись навпроти. Це моя провина. Я настільки захопилася приготуваннями, що спочатку забула про зняття мірок, а потім зрозуміла, що не хочу, щоб мені шили нове вбрання.
Он як? У голосі жінки Ліча почулися здивовані нотки. «Вийдіть!» – наказала вона швачкам. Ті з помітним полегшенням підкорилися. Ну, хоч так. І чому ж? Спитала тітонька Саді, тільки-но остання дівчина зачинила за собою двері. Я не звикла до розкошів, тому навряд чи почувала б себе впевнено в зшитій спеціально для мене святковій сукні. Ну, якщо судити з вбрання нареченої. Я ледве втрималася, щоб не клацнути щелепою. Хто знає, як це буде сприйнято моєю співрозмовницею. Тим паче, що вбрання нареченої справді вражало, щоправда, не найкращим чином. Важка і щільна тканина весільної сукні Лінз, більше схожої на мантію, що йшла по фігурі до талії, доповнилася не менш важким і щільним гаптуванням срібними нитками, дорогоцінним камінням і сурта знає ще чим. Коли я вперше побачила вбрання в завершеному вигляді, мені стало смішно і зле водночас від думки про те, що могли пошити для мене. Адже вбрання тіні мало бути схожим на сукню нареченої. Та я, мабуть, у ньому й літати не змогла б. Власне, це було другою причиною, що спонукала мене відтягувати неминучий момент. <laughs> Тітонька Саді видала ввічливий смішок. Чудово тебе розумію, Люба. В її голосі я справді почула співчуття. Весь цей церемоніал втомлює своєю безглуздістю. Я двічі була тінню і тричі нареченою, тож знаю про це з власного досвіду. І все ж таки, як представник роду Суар, ти не можеш бути присутньою на церемонії в повсякденному одязі. У моїх грудях боязко заворушилася надія на те, що я взагалі не буду на церемонії. Хоч і розуміла, що такого дива просто не могло статися, хоча б тому, що навряд чи Сатові захочеться страждати на самоті.
А швачки просто не встигнуть виконати свою роботу, і складно їх у цьому звинувачувати. Задумливо промовила жінка Ліч. Її тон мені не сподобався. Схоже, вона вже подумки намітила рішення. Це лякало. Як і те, що мене мало не придавило до землі. І лише за пару секунд стала зрозумілою причина цього. Я відчула, як погляд тітоньки Саді пройшовся моїм ілюзорним тілом від плечей вниз і назад. Можу тобі запропонувати одну зі своїх суконь, заявила вона. У ній я була тінню троюрідної правнучки першого учня Суртаза. Від подиву я відповіла клацанням щелепою. І навіть не знала, що здивувало мене сильніше – раптова пропозиція одягу з панського плеча чи обставини, за яких одяг колись фігурував. А моя співрозмовниця, схоже, розцінила таку реакцію по-своєму. Не подумай нічого поганого, примирливим тоном промовила жінка Ліч. Сукня в ідеальному стані, і тканина, і мереживо. Весь цей час про неї дбали. При цих словах я знову відчула погляд, що ковзнув по мені. Фігура в тебе підходяща. Я б навіть сказала, прекрасна, зовсім як у мене в юності. Еге ж, мені також подобається. До того ж, минуло багато часу. Крадливо додала тітонька Саді. Усі, хто міг би впізнати цю сукню, або остаточно упокоїлися, або не запрошені на весілля, або знайшли пристойний привід, щоб на ньому не з'явитися. Забуте, вважай, що нове. Єхидно прокоментував Альт, який до цього дивовижно довго мовчав. Ну так що? Майже одночасно з підселенцем поцікавилася моя співрозмовниця. Тітонько Саді, обережно промовила я. Ви впевнені, що мені варто одягати цю сукню? Раптом я її якось зіпсую.
Хоч вона й дорога мені, як пам'ять про далеку юність, з несподіваним смутком відповіла жінка-ліч. Але ця сукня лише одяг, і мені буде приємно бачити її на гарному тілі. Нехай і не на моєму. А тут ще й такий привід. Я знову клацнула щелепою. Але цього разу від повного нерозуміння, що можна сказати в такій ситуації. Ну, подякуй хоча б, пробурчав Альт своїм звичним тоном, що виражав нескінченне терпіння і любов до пояснення очевидних, на його думку, речей. Це честь для мене, прошелестіла я. Дякую. От і добре, радісно проголосила тітонька Саді, одразу розвертаючись до виходу з моєї кімнати. Отже, полетіли приміряти. Хоч мені здається, що тобі воно має бути якраз, але хто знає. Я попрямувала слідом, щосили бажаючи, щоб приміряти довелося не при ній. Досить бубніти одне й те саме. Не витримав підселенець, коли наша подорож коридорами вже майже добігла кінця. Від твого бажання тут нічого не залежить. Хочу й бубню, огризнулася я. Дай понервувати по-людськи. Краще б ти свій ентузіазм направила на запам'ятовування дороги до її покоїв та переліку захисних чарів, які вона зараз при тобі знімає. Для цього є ти. І що б ти без мене робила? О, давно Альт не заводив свою улюблену пісеньку про те, яке ж щастя для мене, що він удостоїв моє тіло своєю присутністю, і ким би я була, якби цього не сталося. Ця думка навела мене на висновок, що нервую напередодні весілля не тільки я. Давно він не був таким дратівливим. Що б робила? Стала б собі спокійно мертварем, жодних тобі турбот, планів з порятунку світу та інших дурниць. А потім зустріла б якихось некромагів і упокоїлася б, як годиться.
Я мимоволі здригнулася, бо підселенець пирхнув настільки голосно і різко, ніби знаходився зовсім поруч з моїм відсутнім вухом. Щось не так? Тітонька Саді повернула до мене голову. Мабуть, закінчила поратися з чарами, з яких я, скоріш за все, змогла б розпізнати за аурою у кращому разі половину. Але й цього було достатньо, щоб непримітні двері наприкінці коридору переливалися мало не всіма кольорами веселки. Суперечки з Альдом взагалі не сприяли легкості спілкування з новоявленою родичкою. Почуваюся трохи ніяково. Тітонька Саді хмикнула, але нічого не відповіла. Двері до її кімнати повільно відчинилися. Самі. Принаймні, якщо жінка Ліч і докладала якихось зусиль, я цього не відчула. Магічний фон навколо неї залишався спокійним. «Заходь». Запрошення прозвучало як наказ. Підкоряючись йому, я перелетіла поріг слідом за тітонькою і виявила, що потрапила до маленької, довгої та вузької, але світлої кімнати, через що тісною вона не здавалася. Стіни оббиті світлим деревом, у тон мостинам, проста біла стеля, єдине вікно з ажурною фіранкою та пара крісел біля нього. І ще одні двері приблизно посередині протилежної довгої стіни. Вона майже не відрізнялася за кольором від дерев'яних панелей ліворуч і праворуч від себе. Не мала ручки, тому її наявність вгадувалася скоріше по сходинці, та тому, що тітонька Саді спинилася біля неї. «Почекай тут, Люба, присядь». І хоча жінка Ліч вказала на крісла біля вікна жестом гостинної господині, в її тоні виразно чувся наказ. Кинувши погляд на крісла в кінці цієї довгої та вузької кімнати, я зрозуміла, що чим далі, тим сильніше ця кімната здається мені якоюсь дивною. Мене охопило якесь незрозуміле занепокоєння. Дякую, тітонько Саді.
Я слухняно попрямувала до крісел. Пролітаючи повз двері та жінки ліча, мені ледве вдалося втриматися в повітрі та не відсахнутися. Нутро звело судомою від явного відчуття загрози, небезпеки. Але я зробила це, дісталася крісел, і відчуття ослабло. Тітонька Саді, що спостерігала за цим, безмовно наблизилася до дверей майже впритул і завмерла, а потім пролетіла крізь них. Альде, що це було? Мій магічний погляд не показував, що двері зачаровані. І це було дуже погано. Захисні заклинання, спокійно озвався підселенець. Чи ти думала, що стародавній ліч ось так просто візьме і приведе тебе до своїх покоїв? Ну, зізнаватися у власній наївності не хотілося. Так, якщо чесно. От нічому тебе посмертя не вчить, хмикнув Альд. А щоб повною мірою зрозуміти ситуацію, придивися уважніше до стін. Я перевела погляд із дверей на стіну поруч із нею. Світле дерево з трохи темнішими прожилками. Гарне. Уважніше, з натиском повторив Альд. Та щоб я ще знала, куди дивитись. Терпець мені вже урвався. Та куди завгодно. Стомлене зітхання підселенця коротко характеризувало, що він думає про мою кмітливість. Вони тут усюди. Вони? Підозріло перепитала я. Чи то Альд щось зробив, чи то мені якимось чином вдалося подивитися правильно. Але за секунду я зрозуміла, що малося на увазі під словом «вони». Символи. Те, що я спочатку сприйняла як прожилки дерева, виявилося безліччю символів. І деякі з них були мені трохи знайомі. Здається, я бачила їх на дверях до кімнати, де мене катував кілір.
І що це значить? Ми в магічній клітці, спокійно відповів підселенець. І навряд чи зможемо звідси вийти, якщо того не захоче твоя тітонька. Що ж, принаймні тепер я зрозуміла, чому ця кімната при всій її зовнішній привабливості викликала в мене настільки дивне відчуття. Ну, хоч до лабіринту не закинула, і на тому спасибі. Неймовірним зусиллям волі мені таки вдалося зберегти залишки спокою. Критично оглянувши обидва крісла, я вибрала одне з них і обережно опустилася. Не знаю, чи сильна вона у створенні підпросторів, але різноманітні щити у неї виходять чудово. Втім, це було помітно ще у бібліотеці. Голос Альда звучав задумливо, ніби він бачив щось невидиме для мене. Втім, чому ніби? Напевно, бачив. Тільки його значна перевага у досвіді та магічному вмінні нещодавно й врятувала мене від усього. І що робити? Чекати, як тобі було наказано. Так просто? У відповідь я вловила роздратування підселенця, але висловити його у вигляді будь-якої шпильки він не встиг. Вловивши краєм погляду, як двері в покої раптом затягнуло напівпрозорим серпанком, я повернула голову. І не помилилася. За пару секунд крізь них пролетіла тітонька Саді. У руках вона тримала, мабуть, ту саму обіцяну сукню. А твоя тітонька в юності була тією ще бешкетницею. Клацнувши щелепою від несподіванки, я чесно спробувала розчути звернену до мене фразу тітоньки Саді. От тільки крізь нестримний сміх Альда в моїй голові зробити це було майже неможливо. «Альде, замовкни!» Подумки зашипіла я, все ще намагаючись розібрати хоч слово зі сказаного тітонькою Саді. Та я просто уявив, як ти в цьому виглядатимеш.
Коли побачиш, тоді й посмієшся. А зараз мені треба зосередитись. Вона щось говорить. Хм. Альт пирхнув, але все ж таки поступово затих. Я тим часом покинула крісло, повільно піднявши своє тіло у повітря. Потрібна моя присутність. Мій магічний слух нарешті зумів вловити слова жінки Ліча. Тож тітонька Саді простягла мені біле, шовковисто-мережевне дещо. У наполовину складеному і звисаючому з руки вигляді воно нагадувало скоріше нічну сорочку, ніж святкову сукню. Так, білу нічну сорочку, прикрашену чорними шовковими стрічками. Ідеально. Хтось там казав кілька днів тому, що вбрання нареченої та тіні мають доповнювати одне одного. Хоча чому мене це має турбувати? Та дивлячись на це мереживо, я б таки воліла залишитися у сорочці та штанях. Ще й мантію накинула б поверх них. Але хто ж мене питає? Пробач, промовила тітонька Саді. Я не зможу бути присутньою на примірці. Швачки тобі допоможуть. Що ви, тітонько, я й сама впораюся. А якщо треба буде підшити... Білою змією сукня ковзнула до моїх простягнених рук. Я дам знати. Що ж, добре. Трохи пізніше Ріл принесе тобі все необхідне, щоб ти змогла зібрати вінок на свій розсуд. Чи комусь доручиш? Питання виявилося несподіваним. Кістки, суртаза! Який ще вінок?